Так, всім привіт. Вчора викидував відео, де потрібна була допомога хлопцям на Куп'янський напрямок по окопним свічам. Ось уже сьогодні відправляю. Людина дала стільки же. З Краматорська у нас вірмени відправляють в ВГ на Куп'янськ напряму на адрес цього хлопця. І ждемо з Литви. Їде дуже-дуже багато свічок, там нового якогось типу. Так що всім дякую. Величезне дякую телеграм-каналу «Все буде Україна». Адмін зразу підключився, відписався. Дякую всім, дякую моїм підписникам, які ніхто не оказався байдужим. Всі пишуть, всі кидають, де що взяти, хто може робити. Сразу максимально. Собрали дуже-дуже багато. Тепер чекаємо, часть відправляють туди. Хлопчик там буде зробити фотки, звідти відправить напряму людям. А те, що їде до мене, бо здалека.